Нам вручили повістки до армії. Директор нам сказав, що це взагалі буде тільки формальність, щоб пройти виписку, нам поставили приписну і ви знятися з реєстрації в військкоматі. І сказав, що до, якщо ми не пройдемо медичної комісії за вчорашній день, за середу, нас не допустять до другого державного екзамену. Ми пішли, але декілька людей з нашого, з нашої групи, ну, в частності з нашої групи, не пішли проходити медичну комісію. І вчора ввечері, десь близько дев'ятої години вечора, дзвонить заступник директора до коменданта гуртожитку і оголошує список з нашої групи, хто не допущений до держекзамену за те, що не з'явився до військового комісаріату. До того ж, як ми ходили в районний військовий комісаріат, ставили придатний все незалежності від того, чи в тебе є якісь скарги здоров'я, чи в тебе немає, взагалі ставили просто, що придатний. В військовому комісаріаті не випускали до тих пір, поки не, не підпишеш, що ти повістку, що ти отримав і йдеш до армії. Більше того, взагалі погрожували. При мені майор військового комісаріату, я не знаю, як його звати, він не представився, погрожував, що мене не допустять до державного екзамену і потім взагалі фізичної розправи.
Что я являюсь студентом, это во-первых. Во-вторых, то, что меня просто обдурили и затянули меня на, э, не, не на комиссию, а сразу на сортировку. Вот, и не дали нормально сдать экзамен. У меня сейчас должен проходить экзамен в данный момент, вот он, назначено два часа.
Наташа.
Почему не придерживаются законы военкоматы, я не знаю. Почему произошла такая ситуация с техникумом, тоже я не знаю. Почему позволил директор техникума, вообще довел до этой ситуации, тоже неизвестно. Получается, что директор техникума не заинтересован, чтобы его студенты получили образование и выдали им дипломы. Где справедливость? Никто не отказывается от военной службы. Пожалуйста, дайте детям доучиться, получить дипломы и через неделю забирайте. Никто не против. Колгушкин Юрий Леонидович. Он перед нами сел в джип, уехал, сказал, буду через час, поговорю. В итоге мы прождали три часа, его не было, и я не уверена, что он вернулся.